Зроби в спальні вимикач світла, який реагує на звук. Тепер в тебе буде не секс, а дискотека. У сім'ї за вечерею. Кохана, а десерт буде? Так, у ліжку. Що таке поза 72? Це 69 і ще троє дивляться. Якщо після роботи вам не до сексу, значить, вас робота повністю задовольняє. Секс в машині не така вже й проблема, але де її припаркувати? Гороховий суп придає оргазму особливий шарм. Опишіть ваші відчуття від оргазму та 8 секунд не думаю про іпотеку. Справжній секс – це такий секс, від якого навіть сусіди виходять на балкон перекурити.